Пов'язані з волоссям. Що В цьому уроці ми поговоримо про харчування, а саме про макронутрієнти та як вони пов'язані з волоссям. Що конкретно їсти та чим доповнювати ваші тарілочки, щоб волосся було здоровим. Спочатку розберемо три стовпи, на яких стоїть все харчування. Це я так жартую, але макронутрієнти дуже важливі в нашому житті, не тільки для волосся, а й для здоров'я в цілому. І конкретно сьогодні ми з вами поговоримо про два найважливіші нутрієнти для волосся, оскільки саме структура волосся складається з трьох компонентів: це білки, ліпіди та волога. Сама волосина на 80% складається з кератину, а це звичайний білок. Тому давайте почнемо з нього. Білок – це макронутрієнт. Префікс макро каже нам про те, що він потрібен нам в досить великій кількості для того, щоб підтримувати здоров'я та багато інших функцій в нашому організмі. Травлення білку починається в кислому середовищі шлунку. Тут соляна кислота та фермент пепсин починають перетравлювати білок. Якщо у вас низька кислотність, то у вас можуть бути проблеми з перетравленням та засвоєнням білку. Далі розщеплення білків продовжується в тонкому кишківнику. І тоді ми отримуємо амінокислоти та пептиди. Це кінечні продукти білків, які нам необхідні для будівництва нашого організму. Так, білок – це наш будівельний матеріал, і він відповідає за відновлення, ріст та підтримку тканин нашого тіла, в тому числі і волосся. Кератин є основною формою білка, який забезпечує структуру волосся, і білок, отриманий з продуктів харчування, використовується для виробництва кератину. Якщо вміст білка у раціоні є дуже низьким, щоб підтримувати ріст волосся, цілком логічно, що його стан може погіршуватися і збільшується ймовірність втрати волосся. Що важливо знати про білок? В першу чергу передивитися нутритивність та кількість вживаного білка. Якщо ви постійно їсте протеїнові батончики або протеїн, це не може бути повноцінним джерелом білку. Звертайте увагу на всі види білку, вони мають бути і рослинного, і тваринного походження. До тваринних білків ми будемо відносити м'ясо, птицю, рибу, яйця, морепродукти, кисломолочний сир, білий йогурт, субпродукти. Що треба відмітити, це те, що тваринні джерела білку гарно засвоюються в нашому організмі. Також рослинний білок ми можемо знайти в хумусах, горіхах, насіннях та паст з горіхів. Вони мають рослинний білок у складі. Також тофу та соя є рослинним білком. Але зверніть увагу, рослинний білок засвоїться не так добре, як тваринний, бо він має оболонки, які майже не перетравлюються в нашому шлунково-кишковому тракті. Тому краще комбінувати тваринні та рослинні білки. Також я раджу обов'язково перевіряти аналіз на загальний білок, якщо ви вживаєте його в достатній кількості, а рівень білку в організмі низький. Це може означати про його погане засвоєння через низьку кислотність шлунку або запальні процеси кишківника. Ну і ніяк не можу оминути питання колагену, бо це теж білок. І найчастіше питання, яке я чую, це чи може допомогти колаген відростити волосся. Давайте розберемо. Колаген – це основний структурний білок сполучної тканини, тобто шкіри, кісток, м'язів.
Існує у нас 28 типів колагену, але є найпоширеніше 4. Перший тип зустрічається у всіх сполучних тканинах. Другий тип знаходиться в суглобах та міжхребцевих дисках. Третій змінює шкіру та кровоносні судини. І четвертий – це компонент нирок та кришталика. Під час травлення у шлунково-кишковому тракті колаген із холодця або капсул, які ми вживаємо, розщеплюється на структурні компоненти. Це амінокислоти, з яких організм потім будує всі свої нові білки, всі, які йому потрібні для роботи органів та систем організму, а не лише колаген. Тому, коли ви п'єте колаген, ви поповнюєте загальні запаси білку. А чим саме потім стане цей білок в нашому організмі, невідомо. Це вирішує сам організм в залежності від потреб. Однак виробники вигадали випускати так звані колагенові пептиди. Вони складаються з тих самих амінокислот, що і колаген, але являють собою набагато коротші ланцюжки. На думку виробників, це дозволяє їм легше всмоктуватися у кровотік та засвоюватися організмом. Насправді досі невідомо, чи доходять ці пептиди до органів, чи допомагають вони виробленню колагену, і дослідження на людях не доводять, що колаген, який приймається перорально, потрапляє у шкіру, волосся чи нігті. Тому, якщо ви приймаєте колаген, а ваше волосся стало краще, скоріш за все, ви нарешті стали добирати свою норму білку. З віком вироблення колагену зменшується. Крім того, синтез колагену знижується під впливом сонця, сигаретного диму, алкоголю, забрудненого навколишнього середовища та при дефіциті сну та фізичної активності. Систематичний огляд, а це 11 досліджень, всього 805 пацієнтів, підтвердив деяку користь колагену. Він справді покращує еластичність шкіри та загоєння ран. Проте оптимальний режим дозування чи склад добавок не було визначено. І це дослідження неякісного рівня з маленькою кількістю пацієнтів. На сьогодні немає ніяких якісних досліджень, що БАДи з колагеном прискорюють ріст волосся та нігтів, роблять його міцнішим. Не існує і клінічних протоколів, в яких колаген рекомендують використовувати для лікування будь-яких захворювань шкіри та її придатків. Тепер давайте поговоримо про жири. Це теж макронутрієнт. З жирів у нас формується бар'єр, який захищає шкіру від впливу зовнішнього середовища. Тому за блиск, пружність та еластичність волосся відповідають саме жири. Також вони допомагають організму засвоювати вітаміни та мінерали, виконують життєво важливі ролі. Нестача жирів призводить до зниження лібідо, погіршення самопочуття та працездатності, порушення менструального циклу, сухості волосся, шкіри та дефіциту жиророзчинних вітамінів, які також впливають на стан нашого волосся. Жири мають безліч класифікацій, залежно від хімічної побудови, є насичені, ненасичені. Почнемо з насичених жирів. Зазвичай вони мають високу температуру плавлення та тверді при кімнатній температурі. Які продукти до них будуть належати? Всі продукти тваринного походження, такі як м'ясо, птиця, субпродукти, всі молочні продукти, тобто будь-які кисломолочний сир, звичайний сир, вершкове масло, ряжанка, кефір, Молоко також у складі мають насичені жири. І деякі продукти рослинного походження, наприклад, кокосова олія, пальмова олія, масло какао, шоколад також будуть мати у складі насичені жири. Насичені жири впливають на холестерин, з якого виробляються наші статеві гормони, тому вони мають бути обов'язково в нашому раціоні. Насичені жири можуть і бажано мають бути в раціоні, проте при цьому перебувати в балансі з ненасиченими жирами хоча б 60 на 40 або 80 на 20, тобто ненасичених жирів більше. Тепер якраз давайте поговоримо про ненасичені жири. Зазвичай вони рідкі при кімнатній температурі та мають низьку температуру плавління. В свою чергу вони розподіляються на мононенасичені жирні кислоти, такі як авокадо, горіхи, оливки, оливкова олія, кунжут, та поліненасичені жирні кислоти. Це риба жирних сортів, морепродукти, авокадо, насіння льону або соняшнику та інші. І саме ненасичені жири будуть впливати на якість нашого волосся. Тому, дівчатка, якщо ви хочете мати блискуче, пружне та здорове волосся, додавайте ненасичені жири у кожен прийом їжі. Ну і декілька слів скажу про вуглеводи. Це також макронутрієнт, хоча він не входить у структуру волосся. Потрібно розуміти, що найголовніша задача нашого організму – це отримати енергію. Якщо ви не будете добирати вуглеводів, то організм буде утворювати цю енергію з білків та жирів, в результаті чого буде страждати наше волосся. Тому, як я кажу, каші, хлібчик, картопля – це наші вірні друзі.